І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міхі Бро. Я знову на гурточку, так що буде, як завжди, блог про гурточок. Тому ж поїхали. Так, от, зробив субмарину, фарбував. Так воно виглядає, так красиво. Даже підставку задув. І от подгончик такий от.
Респект Михайлович.
Да-да. От такий от огризок. Буду з нього конфетку робити, як умію. Во своїми кривими ручками. Так, поміг вчителю принести от усе це. Я тут один знайомий привіз це оце. Якраз для гурточку авіамоделювання. От і помагав ото все нести. Ось скільки тут всього цікавого. Скільки всього літаків, все це вручну зроблено. Така от краса. Я тут ще. О. Ух, чуть не уронив все. Так, обзор на цей от літачок. Стався він мені, як завжди. Тут не тримається, тут не тримається, тут відклеїлось, тут відклеїлось. Гвинти теж десь пропали, десь тут огромні щелі, де вони? А, і нема. Так, тут от загублено все, я не знаю, що тут пофарбовано, якщо тут внутрянки нема. Тут наглухо заклеєно. Ну, коротше, о, тут ще відпало. А, то, мабуть, всередині лежить. А ні, це інше. Вот, буду я его раздербанивать. Вот так о. И буду доставать то все. Буду его приклеивать и внутрянку робить тоже с нуля. Ну, потому что, во-первых, я так умею, а во-вторых, є Міша, мені можна. Такого він толком він все тут на соплях держить, тут на ізі все. Так от, відкручується, ламається. От буду це робити зараз за кадром. Ну, ось такий у мене вийшов короткий обзорчик. Що я роблю обично в гуртку. Обично я роблю мало, особливо вівторок. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.